Слава Україні! Героям слава! Ні, <laughs> це у мене не телефон догори дригом, це у мене квітка догори дригом. Вирішила зняти відео про свою лелію катлею Балет Фольклоріго варіації Елоквенсе. Елоквенсе переклад як красномовний. Ну, красномовний, вона дійсно красномовна. Цю катлею вперше я побачила на каналі Марсі. І я зрозуміла, що вона мені надзвичайно потрібна. Через деякий проміжок часу я її побачила на каналі у Світлани Віцгербер. І все. І вона мені фактично стояла перед очима. І тепер вона, мрії збуваються, вона є у мене. Я її отримала восени. Це є подарунок від Світлани Віцгербер. Вона до мене прийшла ось такою дорослою рослиною. А ось ця бульба, яка зараз проквітла, була ще зовсім-зовсім малесенька. Тобто я вважаю, що це квітування є моє. Саме цікаво, що як я її отримала, я її пересадила просто в кору мілкої фракції, нічого там не тормошила, і її поставила на свій стелаж біля лампи, біля підсвітки. І зговоривши якось, зізвонивши з Світланою, Світлана каже: "А що там балет, в тебе не квітне?" А я кажу: "Та ні, — кажу, — ніби не бачу нічого". Вона каже: "Подивися всередину, він полюбляє ні з того, ні з сього стояти, стояти, а потім побачиш квітонос". І я подивилась туди всерединку, а там вже зачаток квітоноса. І вона планувала проквітнути трьома квіточками, але ось тут на самому початку, посередині квіточка, вона, скажімо так, як зразу самоусунулась. І лишилося дві квітки. Що я можу сказати? Я люблю покопатися, подивитися, що це за рослина, що вона хоче. Взагалі, скажу так, про неї дізналася досить таки небагато. Цей гібрид був зареєстрований в 1975 році. Це є гібрид катлеї Song of Norway на Лаелію спеціозу. Але це є варіація Eloquence, тобто варіація, яка Характеризується тим, що вона є сама по собі компактною, невеликою рослиною, висотою не більше 40 см. Вона має величезні квіти, вона характеризується своєю холодостійкістю, виносливістю і обіцяє квітування більше місяця. Ну, і ось я не маю нічого проти. Мене все влаштовує. Одне, що мене страхають, ось такі от якісь дивні сплеші на одній з квіток. Але, думаю, нічого страшного, це її перше квітування на одній квітці є, а на ось цій квітці ця квітка чиста. Вибачайте, що квітка в мене перевернута догори дригом, тому що коли були бутони, самі бутони, початок я це вставлю, як це все діло відбувалося, то вона дуже важка. І ось тут утворився залом. І я мусила її підв'язати, бо був ризик того, що моє квітування закінчиться тим, що знову опиниться квітка у вазі, окремо від рослини. Ось так, скажу, що пахне вона дуже приємний катлейний запах. Мені дуже подобається. Хтось сказав, що шкода, що не пахне. Ні, ця катлея дуже-дуже приємно пахне. Ось, боюся зламати квітку. Ну, дуже, в неї гарна губа, в неї квіти 17 сантиметрів. Розмах крил 17 сантиметрів, досить, вони більші за мою долоню. Ну, дуже гарна рослина. І ви знаєте, всі говорять довіана, довіана. Так, я маю довіану, і довіані мені дуже подобається губа. Але якби мені в свій період колись прийшлося вибирати між квіткою довіаною і квіткою балет, я би вибрала балет. Я знаю, що є дівчата, яким ця квітка не сподобається. Але у кожного свій смак, у кожного свої вподобання. І я від балета, від цієї варіації, балета фольклоріко варіації Eloquence, я взагалі в захваті. Вибачаюсь, ще раз вибачаюсь, що вона догори дригом. Інакше не виходить. Інакше не виходить мені її зняти, бо я боюся залишитися без квітів.
Ось так от. І листя у неї ось таке плотне, таке, ну таке, таке, таке. Подивіться, ось тут вона квітне, а тут у нас вже пішли корінці. І подивіться на ці бульбочки. Такі гарні, вгодовані. Мене тішить, що їй у мене сподобалось. Ось так. На цьому все. Слава Україні! Героям слава! Смерть рашистським окупантам! Виздихайте, падли!